Гришань, є питання.
Так, кажи.
Скажи, будь ласка, які найкарколомніші вчинки ти робив заради Христини своєї коханої?
Ну, наприклад, наше весілля.
Так, дуже смішно. А якщо серйозно все ж таки?
Ну, я серйозно, на повному серйозі. І взагалі я вважаю, що не тільки чоловіки мають робити сміливі дії заради кохання.
Та, я зрозуміла, відповіді від тебе я не дочекаюсь, але просто щоб ти знав, дійсно, жінки теж готові заради коханого робити неймовірні речі.
Так.
У нашому топ ви побачите підбірку вражаючих вчинків зірок заради своїх коханих вже зараз.
Заради кохання, хоч зірку з неба. Знайомо? До вашої уваги топ-5 найдивовижніших вчинків, які зірки присвятили своїм другим половинкам. Маестро сучасності, відомий український піаніст, зірка шоу «Україна має талант» Євген Хмара віртуозно не тільки грає на піаніно, а й влаштовує романтичні сюрпризи для коханої. Колись він проводжав її саму на потяг, бо через робочу зустріч не міг скласти їй компанію у поїздці. Але після того, як побачив, наскільки кохана засмутилася, відмінив зустріч, сів на швидкісний поїзд і примчав у потрібне місто швидше за неї. Можна тільки уявити здивування дівчини, коли та побачила коханого з букетом квітів на пероні. А чого варта пропозиція руки і серця, яку Євген зробив Дар'ї біля Ніагарського водоспаду? Мені хотілося, щоб ця подія запам'яталася нам на все життя. До речі, тепер у нашій сім'ї є традиція. Що п'яту річницю ми вирішили святкувати біля водоспадів, і позаторік це був водоспад Вікторія у Замбії. До речі, їхній приклад показує, що дитяча дружба з підліткового віку може перерости у справжнє кохання.
Це була справжня дружба. Але в якийсь момент щось відбулося. І ми обоє зрозуміли, що не може бути по життю ближчого чоловіка-жінки один для одного, ніж ми є.
Справжня попелюшка – саме так називали співачку Камалію після того, як дізналися про її роман із закордонним мільярдером Мохаммедом Захуром, який просто носив її на руках. На закритій вечірці пакистанський багатій закохався у 25-річну співачку Наталю з першого погляду. І далі все як у казці. Через 2 місяці одруження, фінансування її кар'єри, розкішні маєтки в кількох країнах, а в Києві вілла з власною конюшнею та нечуваною кількістю домашнього персоналу.
Шість охоронців там, навіть більше, чотири няні, садівники. Так, там чотири садівники. Ну, більше 20.
Все до ніг коханої. І як же без вражаючих подарунків? Брендове вбрання, дорогоцінні прикраси, подорожі в будь-які куточки світу і проживання в найдорожчих готелях. Куди вже більше і краще, запитаєте ви? А ось і відповідь.
Який найдорожчий подарунок вам зробив ваш Захур?
Літак.
Та ні літак, ні діаманти та маєтки не є запорукою вічного кохання. У квітні Захур та Камалія після 20 років спільного життя розійшлися, але, як кажуть, вони самі залишилися у гарних стосунках заради доньок та спільних робочих проєктів. Всі звикли, що переважно чоловіки роблять сміливі вчинки заради коханих. Та зіркові історії доводять, жінки активно наздоганяють, як, наприклад, у стосунках Катерини Осадчої та Юрія Горбунова. Всі звикли, що переважно чоловіки роблять сміливі вчинки заради коханих. Та зіркові історії доводять, жінки активно наздоганяють, як, наприклад, у стосунках Катерини Осадчої та Юрія Горбунова. Чоловік довго не наважувався підійти до телеведучої і показати свою симпатію.
Осадча була звізда. І коли ти від такої, ну, типа, дівушки почуєш «нет», тому, знаєш, краще іноді не починати. Тому так само Катя була ініціатором.
А що їй залишалося робити? Жінка взяла, як то кажуть, усе в свої руки. Ви не повірите, але вона навіть присилала букети тюльпанів Горбунову опісля спектаклів у театрі. На зйомках спільних шоу телеведуча теж часу не гаяла.
Все це гримерка, чайок, може, ти кави будеш? Буду. Ну,
Протистояти такій увазі неможливо. Пара почала зустрічатися, а згодом закохані одружилися. Катя народила Юрію двох синів, за що він їй неймовірно вдячний.
Я був на народженні двох синів. Я би просто примушував всіх бути на пологах, тому що коли десь там чоловік в коридорі стоїть, чекає, йому потім виносять, кажуть, на твоє, і він не бачив, через що жінка проходить, то треба було б побачити.
Прикладом рішучої жінки є і епатажна американська співачка Пінк. Виконавиця втомилась чекати на пропозицію руки і серця від мотогонщика Керрі Гартома. І сама освідчилась, та ще й на очах у публіки. Сталося це просто на перегонах. У фіналі змагань вона прийшла підтримати коханого з особливою табличкою в руках.
Там було написано: "Ти одружишся на мені", а він почав махати головою. Він реально не побачив надпису, бо був сконцентрований на перегонах.
Та артистка дочекалася наступного кола і ще раз підняла табличку, дописавши там «Я серйозно».
Він вже побачив і сказав: "Так, ти ж не жартуєш?" Ну, звісно ж, я не жартую.
Наслідком цього сміливого вчинку стали 17 років подружнього життя і двоє дітей. Так що, якщо ваш коханий не робить вам пропозицію, а ви хочете сім'ю, можете скористатись схемою співачки. А ця історія радше схожа на романтичне кіно, але ж ні, це реальність. У 1971 році актор Майкл Кейн побачив у рекламі дівчину, закохався, знайшов її і згодом одружився. Нею виявилася модель Шакіра Бекш. Як каже сам актор, цю доленосну рекламу кави по телевізору він не забуде ніколи. Моє серце почало битися швидше, а долоні спітніли. Я подумав, ця дівчина прекрасна, я хочу зустрітися з нею. Через знайомого, який співпрацював із рекламною компанією, яка зняла ролик, Майкл знайшов її, але 11 разів отримував по телефону відмову, перш ніж Шакіра погодилася піти на побачення. Так актор згадує ту зустріч. Я закохався у неї приблизно через 8 хвилин, а вона в мене через 2 години. Актор ось уже 51 рік боготворить дружину і каже, що вона змінила його життя. Ось як рішучі, часом божевільні вчинки героїв і героїнь нашого топу розтоплювали серця їхніх коханих. Є що згадати і є що дітям розказати.